Кажуть, українці не інтегруються. Хіба ж вони вивчили мову? Хіба вже працюють? Знайомо? Вам теж доводилось чути подібні твердження. А тепер тримайтесь. Статистика каже, ми не просто інтегруємось. Ми це робимо швидше, краще і з більшим бажанням, ніж більшість попередніх хвиль біженців. Так, ще не всі говорять німецькою. Так, не всі ще працюють. Але питання не в тому, скільки вже зроблено, а з якими умовами ми це зробили. Бо за 3 роки українці в Німеччині пройшли шлях, на який іншим націям іноді потрібно було десятиліття. Давайте розберемося, що насправді відбувається, які факти стоять за словами інтеграція і чому нам дійсно є чим пишатися. Привіт, мене звати Валентина і я вже четвертий рік живу в Німеччині. Я фрилансерка, розробляю веб-сайти і веду цей канал, щоб тим, хто тільки починає життя тут, було трохи легше адаптуватися. Розповідаю про побут, документи, роботу, німецьку мову, стереотипи про німців і трохи про себе, бо кожна історія важлива. Радію, що ви сьогодні тут, вмощуйтесь зручніше і поїхали. Якщо вам важливо, щоб український контент розвивався, підтримайте це відео вподобайкою та коментарем. Тож дуже прошу вас поставити на це відео вподобайку та написати коментар. Це простий жест, але він справді багато змінює і дуже мотивує творити далі. Тож перейдемо до нашої теми. Німецький аналітичний портал Mediendienst Integration провів свіже дослідження, щоб оцінити рівень інтеграції українських біженців. Дані актуальні станом на червень 2025 року і базуються на офіційних звітах даних від Федерального відомства у справах міграції БАМФу та у справах праці, а також соціологічних опитувань. І ось що вони показують. Станом на червень 2025 року в Німеччині перебуває 1 мільйон 257 тисяч українців, які отримали тимчасовий захист. Тож нас, українців, зі статусом 24 параграфу 1 мільйон 257 тисяч. І тут я хочу зробити невеличку рекламну ставку. В мене є ось такий набір стікерів, який мені намалювала одна українка у Німеччині. Я роздрукувала і ось такі стікери, тут якраз що життя в Німеччині, і підписалося 1,2 мільйони користувачів. Тобто <laughs> життя в Німеччині підписалося 1,2 мільйона користувачів. І тут різні стікери, які пов'язують кожного українського біженця, що проходив і ще проходить інтеграцію. Такі стікери можна придбати за посиланням у відео. В них немає, як би мовити, фіксованої ціни, є мінімальна ціна. Ви можете придбати за будь-яку ціну, яку побажаєте. Всі виручені кошти йдуть на розвиток мого проєкту, цього каналу, а також проєкту «Спільнота ДЄ». Ви також завжди можете знайти посилання в описі під відео. Наприклад, там є тренажер для підготовки до співбесіди на німецькій мові. Тож, якщо ви хочете ось такий набір стікерів, завжди є посилання під відео. Заходьте.
А ми йдемо далі. Сюди ж до статистики є 417 тисяч людей, що вже залишили країну Німеччину. Це з різних причин. Хтось повернувся додому, хтось поїхав далі, хтось отримав вже інший статус. І тепер найголовніше. Серед усіх, хто залишився, трохи більше 500 тисяч людей є працездатного віку. Решта – це діти, пенсіонери, люди з інвалідністю або ті, хто не по якихось причинах не може працювати. Тисяч працює 306 тисяч. Це серйозна цифра, бо, щоб ви розуміли масштаб, за рік ця кількість зросла на 40%, а порівняно з 2023 роком втричі. І це попри те, що багато хто ще навчається, проходить мовні курси, підтверджує дипломи або доглядає за маленькими дітьми. 60% тих, хто поки не працює, мають чітку причину. Це або інтеграційні курси, або навчання, або діти, за якими нема кому доглядати. А тепер увага! 94% непрацевлаштованих українців кажуть, що готові працювати, навіть не за своєю спеціальністю, навіть нижче рівня кваліфікації. Це дуже висока мотивація. І це не емоції, це офіційні дані дослідження, опублікованого в червні 2025 року. Давайте трошки порівняння. У Німеччині сьогодні живе майже 1 мільйон сирійців. Працює з них 226 тисяч. Генеральний склад 60% чоловіків, 40% жінки. І ось важливий момент. Лише 19% сирійських жінок працюють. Для порівняння серед українців 60% жінки і багато з них уже працюють або шукають роботу. Так, більшість з нас починає з найпростішого. 57% українок і 50% чоловіків працюють на допоміжних некваліфікованих посадах. Але це перший крок і це нормально. Бо коли ти опиняєшся в новій країні, без мови, без визнаного диплому, без знайомств, важливо вийти з точки нуль. А потім поступово ти адаптуєшся, перекваліфікуєшся, підвищиш свій рівень знання мови або отримуєш нову спеціальність. І знаєте, що ще цікаво? Понад 50% українців у Німеччині мають досвід або кваліфікацію, що відповідає дефіцитним професіям. А саме це медичний догляд, торгівля, логістика. Але на шляху до працевлаштування, звичайно, стоїть бюрократичний бар'єр. І ось що говорить політолог, наприклад, Дітріх Трандахарт.
Тривалі процедури визнання диплому, високі мовні вимоги та обмеження на зміну місця проживання – це головні причини, чому біженцям важко працювати за фахом.
І це правда, бо коли на підтвердження диплому йде 6-12 місяців, коли на мовній курсі немає місць, а зміна параграфу – це ще один квест з перепонами, тоді інтеграція гальмується. Не з вини людей, а з вини системи. В мене є відео на каналі, як німецькі політики і німецькі фахівці зазначають, що дійсно багато українців приїхали саме кваліфікованих, саме досвідчених, і що дійсно саме німецька бюрократична система гальмує ось цю інтеграцію. Тож запрошую також подивитися ось це відео. А ми вже підведемо підсумки. Так от, якщо чесно, Давайте скажемо, нам є чим пишатися. За 3 роки без плану, без адаптаційного періоду, з дітьми на руках, з валізами в потязі, ми створили спільноти, запустили бізнеси, вивчили німецьку, пішли в університети. Ми не просто вижили, ми почали будувати в майбутнє в якійсь новій країні. І так, ще багато попереду. Так, не всі з нас ще, так кажучи, на ногах. Але наступного разу, коли ви почуєте, що українці не інтегруються, покажіть цю статистику і скажіть: ми інтегруємось і дуже навіть непогано. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть мені в коментарях, давайте поспілкуємось. Чи були у вас випадки, коли вам хтось із німців або інших мігрантів казав, що ось українці не інтегруються, що вони там, не знаю, найповільніше інтегруються, або щось типу такого? Буде цікаво почитати ці історії, діліться <laughs> наболівшим, бо, чесно кажучи, в мене серед знайомих теж були деякі історії в плані того, що ми тут сидимо всі на виплатах, їдьте в Україну, в Україні війна скінчилася. Навіть таке було, що це була німецька пенсіонерка, яка таке сказала молодим дівчатам, українкам. І ще напишіть, чи ось, якщо ви спілкуєтесь з іншими українцями, чи справді українці інтегруються швидше за інших. От все одно ми хочемо чи не хочемо, ну, наприклад, з мого досвіду зустрічаємо тих інших мігрантів, наприклад, тих же українців або росіян, які виїхали в 90-х, і вони там мають свою <laughs> експертну думку щодо того, що українці інтегруються чи не інтегруються. Яка ваша думка, що ви про це думаєте? І напишіть, напевно, от яка ваша ідеальна картинка, що може ще допомогти нам закріпитися тут у Німеччині краще? І чи варто порівнювати нас з іншими спільнотами, чи кожна історія унікальна? До речі, у мене є про мігрантів також цікавий випуск, подивіться в коментарях саме ось ці, які в 90-х виїжджали. Тож, чекаю вас в коментарях, дивіться ще додаткові відео. У мене дуже багато різних випусків, які, на жаль, не дуже багато набирають переглядів, але закликаю вас в інших відео також долучатися до перегляду інших. В мене на цьому все. Дякую велике, що додивилися відео аж до самого кінця. Ви великі молодці. Я ставлю вам вподобайку. І побачимось з вами у наступних відео. Чус!